Друзі, ставати спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Стало відомо, що за бунтом пригожена влітку стояв Патрушев. Коли Путін дізнався про це, він захотів прибрати Патрушева. Тим Патрушев був перший. Він підготував ґрунти для замаху та зараз намагається втримати владу. Ростин Путіна показав, що смерті настала через неправильне лікування. препарати диктатора замінили. Зазначимо не тільки Патрушев хотів смерті Путіна. За словами колишнього посла Великобританії. СРСР і Росії Редріка Брейтвейта ніхто не вийшов у червні підтримати очільника Кремля а при правильній роботі режиму такого б не сталося. Військовий заклад глави ПВК Вагнера Євгена Пригожина, який відбувся в Росії у червні цього року. Міг ознаменувати початок кінця режиму Володимира Путіна. Про це заявив колишній посол Великої Британії в і РФ Родріка Бреетвейта у коментарі Daily Express 31 жовтня. За його словами, спроба державного перевороту сильно потрясла Кремля. То можна зробити висновок, що це був початок фінальної стадії правління російського президента Володимира Путіна. Я подумав, що напевно щось не так. Якщо така людина, як Пригожин, змогла зробити те, що вона зробила. Ніхто не вийшов підтримати Путіна. Цього не повинно було статися, якби режим працював правильно, заявив Родрік Брейтвейт. Путін зупинив Пригожина на його шляху, а потім усунув його. Очевидно, він, як і раніше, залишається безжально хитрим політиком, який і був завжди. Звичайно, врешті-решти він під. Де продовжує Родрік Брейдвейт окремо експосол Великої Британії ОСРСР Росії наголосив, що не вірить в усі повідомлення про хвороби очільника Кремля у його, нібито смерть, а також те, що саме погане здоров'я стало причиною вторгнення в Україну. У реальності каже дипломат: ключова мета Володимира Путіна залишити історичну спадщину. В ідеї захоплення України вірять, і співвітчизники президента Росії, які закликають повернути під своє крило ще й Білоруся. Він керує країною вже 20 років і напевно хоче за. Зали... Залишити свій слід як людина, яка зробила Росію знову великою. Якщо йому вдасться це зробити, багато росіян поставлять його в один ряд з іншими великими людьми російської історії. Патроми Катериною заявив Родрік Брайтвейт. Ще одна важлива тема, яку порушив дипломат. Вибори у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться вже за рік у листопаді 2024 року. Якщо парламент на них здобуде головний опонент Джо Байдена Дональд Трампа, то це жахлива перспектива для України та Володимира Зеленського. За такого сценарію на полі бою ЗСУ будуть у менш вигідному становищі, адже військова допомога Вашингтона значно знизиться або зовсім зійде нанівець. Вважає Родрік Брейтвейт. З перших днів повномасштабної війни США надали Україні 75 мільярдів доларів на військову допомогу і ще 25 мільярдів для зміцнення економіки. Це піддається критиці з боку Дональда Трампа, який виступає за мирні переговори між воюючими сторонами. Якби Трамп виграв вибори і скоротив фінансування України, я не думаю, що Україна Українці сказали б, ну що ж, у чомусь ви виграли, у чомусь програли, то нам краще здатися росіянам. Я думаю, що вони продовжували б воювати, але в набагато менш вигідному становищі. Незабаром це може перерости в партизанську війну, а не в повномасштабну війну, яку вони ведуть. І зараз підсумував Родрік Брейтвейт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.